З порядку денного. І в порядку денного двадцять сорок першої сесії немає наших питань, які ми просимо, і прокуратура в тому числі, немає наших питань в порядку денному. Тому ми звернулися сьогодні до всіх е, постійних комісій міської ради, до всіх е, депутатських фракцій. Е, ми звернулися. Е, е, значить, е, я не буду пич- писа- все перечитувати, тільки два питання. Ми звернулися, значить, зважаючи на важливість та суспільний резонанс даного питання, громадська рада при Чернігівській облдержадміністрації просить вас, шановні депутати, підтримати наше клопотання щодо внесення до порядку денного наступної сорок першої сесії міської ради, яка відбудеться двадцять сьомого травня, наступні питання. Перше. У відповідності статті п'ятдесят дев'ятої Регламенту Чернігівської міської ради та Закону України про місцеве самоврядування в Україні питання про відміну рішення про безоплатну передачу у власність приватним особам земельних ділянок на території лісопарку Іллічної, яке було прийнято з голосу на сороковій сесії. Чому ми це питання озвучили, що його треба відмінити? Тому що не підписання Соколовим – це ще не є відміна рішення. Тому ми просимо внести його в порядок денний і е, по, е, згідно статті п'ятдесят дев'ятої, хай читають. Друге питання щодо запровадження тимчасового мораторію на передачу у власність, оренду та зміну цільового призначення земель лісопарку. Оці два питання. Перша комісія була земельна. Ми були присутні на цій земельній комісії. Вони перше питання наше...
Наталья Павловна, я правильно понимаю, вы предлагаете?